Українська адвокатура в умовах війни, внутрішні загрози, корупція та проросійський слід. Війна, яку Росія розпочала проти України 24 лютого 2022 року, висвітлила не лише зовнішні, але й внутрішні загрози для країни. Окрім агресора, Україна зіштовхнулася з внутрішніми ворогами, такими як корупція, проросійська агентура та спроби впливу на ключові правові інституції держави. Серед найскандальніших випадків – розслідування діяльності кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури КДКА Закарпатської області та Ради адвокатів Закарпаття, які, на думку відомого українського адвоката і правозахисника та борця з проросійською агентурою Вадима Хабібулліна, стали осередком протиправних дій, підозрілих фінансових операцій та зловживань, незаконне втручання в діяльність адвоката та порушення конституційних норм. Адвокат Вадим Хабібуллін подав ряд клопотань про перекваліфікацію правопорушень на більш тяжкі злочини у ряді кримінальних проваджень щодо верхівки адвокатури. Що стосується підробки офіційних документів та несанкціонованого втручання в Єдиний реєстр адвокатів України, ЄРАУ, тощо. За словами адвоката, КДКА Закарпаття, не маючи необхідних повноважень, незаконно та протиправно позбавила його свідоцтва, що є кричущим прикладом порушення правосуддя. Комісія, очолювана Петром Немеш, винесла рішення про позбавлення Хабібулліна адвокатського статусу в порушення конституційних прав і законів. Адвокат Хабібуллін наполягає, що діяльність КДКА Закарпаття і Ради адвокатів Закарпатської області не відповідає принципам законності. Він звертає увагу на серйозні порушення з боку цих організацій, зокрема щодо їхньої здатності брати участь у фінансових операціях, що мають ознаки відмивання коштів. За останні 4 роки КДКА та Рада адвокатів Закарпаття оперували сумами, що сягають десятків мільйонів гривень, що викликає обґрунтовані підозри, вплив російської агентури та загрози національній безпеці. Вадим Хабібуллін наголошує на наявності так званого російського сліду серед вищих осіб в українській адвокатурі, вказуючи на зв'язки деяких представників з проросійськими політичними силами та підозрілими структурами, пов'язаними з Віктором Медведчуком. Проросійська агентура, за словами адвоката, продовжує свою підривну діяльність, впливаючи на законодавство і судову систему. Як показують його дослідження та офіційні розслідування, деякі представники адвокатського самоврядування, особливо на Закарпатті, можуть бути пов'язані з агентами, лояльними до російських спецслужб. Внутрішній фронт, боротьба з агентурою та викриття зловживань. Проросійська агентура та корупційні зловживання, внутрішні вороги, які так само загрожують безпеці України, як і агресія з боку Росії. Хабібуллін активно публікує матеріали та аналітику, спрямовані на викриття таких зловживань, зокрема у сфері фінансових операцій адвокатури, де суми, що обчислюються десятками та сотнями мільйонів, можуть нелегально відмиватися та використовуватися проти українських інтересів. Незважаючи на виклики та перешкоди, Хабібуллін наголошує на необхідності термінового реформування та очищення адвокатури. Він вимагає виключити з правової системи осіб, підозрюваних у корупції, незаконній діяльності або латентній З російськими спецслужбами. Це питання стало особливо важливим у контексті воєнного стану, адже правова система України повинна залишатися захищеною від впливу внутрішніх ворогів. Заклик до очищення адвокатури та посилення контролю. Справа Вадима Хабібулліна висвітлює серйозні недоліки в діяльності органів адвокатського самоврядування, які, на думку адвоката, порушують принципи правопорядку та підривають довіру до системи правосуддя. Розслідування, що проводяться слідчими Офісу Генерального прокурора, Нацполіції та Державним бюро розслідувань, мають на меті виявлення та покарання винних у незаконній діяльності та пов'язаних з цим фінансових зловживаннях. Позиція адвоката і правозахисника знаходить підтримку у патріотичних правоохоронних органах України, що сприяє створенню потужного фронту проти внутрішніх загроз. Тож, як показує справа Вадима Хабібулліна, боротьба з корупцією та проросійською агентурою в Україні – це не лише питання справедливості, а й національної безпеки, особливо в час, коли країна бореться на два фронти. До уваги – розслідування по верхівці адвокатури.